Таланти Поділля. У Вінниці нагородили почесними грамотами та стипендіями молодь і педагогів. Зокрема, відзначили випускників ліцеїв, які отримали по 200 балів за результатами ЗНО одразу з трьох предметів, учнів Малої академії наук та їхніх наукових керівників.
Сьогоднішній день – це свято, тому що в цій залі зібралася наша талановита молодь. Ви майбутнє України. І без жодних сумнівів я скажу, що в нашої України велике і гарне майбутнє, коли в нас така чудова і талановита молодь, працелюбна, патріотична.
Крім того, нагородили переможців міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка, всеукраїнського конкурсу учнівської творчості, міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика і всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл». Не залишили поза увагою і педагогів, які підготували учасників до конкурсів.
Це підвищує наш дух такий для навчання, щоб і інші брали приклад, щоб далі також отримувати такі нагороди.
Це дуже приємно, адже якби заслуга того, що я в моїй праці. Я вважаю, що це дуже важливо, адже діти, ну, це майбутнє нашої країни, і вони заслуговують того, щоб їх поважали і нагороджували.